Що все-таки краще – долар чи євро? Зараз я вам сильно полегшу вибір. Три кроки. Спершу ви дивитесь індекс долару U S Dollar Index. Простими словами, він показує, наскільки сильний або слабкий долар по відношенню до інших валют. Коли індекс долара зростає, це означає, що ви можете отримати більше іншої іноземної валюти за кожен долар. І навпаки. Зараз значення сто чотири і шість, більше ста. Це означає, що долар сильніше порівняно з євро. Оцінюйте не тільки цифру зараз, а й динаміку, куди він рухається. Друге. Враховуйте, в якій валюті ви витрачаєте або плануєте витрачати гроші. Якщо ви зараз в єврозоні, то зберігати в місцевій валюті може бути зручніше. Ну і сама ефективна стратегія – це мати два кошики – і долар, і євро. Якщо ви в Україні, більший відсоток тримаєте у доларі. Якщо в єврозоні, відповідно, у євро. Я, Наталі Рудевич, підпишись, тут правда про гроші і інвестування в легкості.